Відбулася відверта розмова. Ми почули від наших колег-міністрів їхнє бачення розвитку ситуації на міжнародній арені і найголовніше, їх хвилює дестабілізація політична всередині країни. Адже цілком очевидно, що політична дестабілізація тягне за собою соціально-економічну дестабілізацію. Зокрема, в тому числі було прямо сказано і про ймовірність припинення велике, під великим питанням продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, з іншими міжнародними світовими економічними організаціями. Для нас сьогоднішній час це надзвичайно важливо. Саме тому сьогодні колеги і міністри закордонних справ і Німеччини, і Франції сказали фактично те саме, про що говоримо ми, наша радикальна партія, що в сьогоднішніх умовах політики мають свої амбіції поставити на другий план. На перший план мають бути інтереси країни. Для того, щоб була, був економічний розвиток, має бути політична стабілізація, економічна стабілізація. Не можуть інтереси політиків, двадцять чотири роки політики думають про власні рейтинги і про власні інтереси. Від цього втрачаємо країну. Для нас сьогодні надзвичайно важливо це радикальна зміна економічної політики уряду, це пошук інструментів і механізмів для економічного зростання, для подолання безробіття, для радикального підвищення рівня життя громадян. Це ключові питання, заради яких треба об'єднуватися. І саме тому зараз на цій зустрічі ми вчергове від імені нашої фракції, нашої партії, ми зробили заяву про те, що ми пропонуємо колегам формувати нову коаліцію в парламенті, нову демократичну коаліцію, нову програму дій і новий уряд. Ми вважаємо, що штовхати країну у вир боротьби всіх проти всіх – це смертельно для України в сьогоднішній час. Це фактично реалізація плану Путіна на знищення країни. І тому, якщо політики не здатні між собою домовлятися, нехай вони йдуть геть. Чому народ має платити з власної кишені за нездатність політиків між собою домовлятися? Чому народ має спостерігати за цими собачими боями? В дві тисячі п'ятому році гризлись між собою, як собаки, в дві тисячі п'ятнадцятому одні й ті самі персонажі. Чому вони б'ються між собою? Тому що вони прагнуть одного, вони прагнуть влади і грошей, грошей і влади. Чому мають люди бути крайніми? Ми категорично проти цього. Тому ми закликаємо всі демократичні сили парламенту об'єднатися, створити нову коаліцію перед смертельними загрозами, які сьогодні стоять перед країною. І ми вкотре переконалися із зустрічі із міністрами закордонних справ, виклики перед країною стоять величезні. І ми маємо давати відповіді на ці виклики, у тому числі через реформи, через боротьбу з корупцією, через економічні реформи, через повернення в країну стабільності. Стабільність можлива тільки одна, коли уряд і влада проводитиме реальні реформи, які підвищуватимуть рівень життя людей, які даватимуть їм майбутнє. Якщо буде імітація реформ, ніякої стабільності не буде. Сьогодні складається враження, глас вопіющого в пустині, те, що ми пропонуємо. Наші колеги, іноземні візитери так само сказали, і ми про те говоримо. У нас немає часу, ми не можемо дозволити собі розкіш тижнями, місяцями про щось домовлятися. Це треба робити негайно.
Я вважаю, що на цьому тижні мали відбулись засідання парламенту, мали б сісти лідери демократичних фракцій, працювати над напрацюванням нової коаліційної угоди, над створенням нового уряду, над створенням нової програми дій цього уряду. Це занадто велика розкіш в умовах російської агресії, в умовах дестабілізації соціально-економічної ситуації, в умовах масового зубожіння мільйонів українських громадян. Політики дозволяють собі розкіш тижнями, місяцями ні про що не домовлятися. Це безвідповідальна позиція, це безвідповідальні політики. Україна не може собі розкіш мати безвідповідальних політиків. Тому ми ще раз звертаємося до всіх лідерів фракцій припинити внутрішні чвари, припинити рахувати власні рейтинги і власні депутатські мандати. Давайте дивитися на долю країни, давайте дивитися, як допомогти кожному українцю, а не кожен собі прагне із політиків допомогти у вирішенні своїх меркантильних сіюмінутних інтересів.